Спеціалісти.
Задля поліпшення умов перебування учнів та викладачів, а також заощадження енергоресурсів в Кривому Розі продовжуються роботи по термомодернізації освітніх закладів міста. Заходи тривають в рамках реалізації інвестиційного проєкту підвищення енергоефективності громадських будівель у співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку. Криворізький ліцей Саксаганського району – один з цьогорічних об'єктів термомодернізації та підвищення енергоефективності.
Звичайно, у ліцейській родині велике щастя. Ми попали під проєкт енергоефективності, тобто це заміна повністю вікон старих на металопластикові та заміна повністю труб опалення, радіаторів і встановлення індивідуального теплового пункту. На даний час вже 15 вікон поміняно, залишилося ще 120 вікон і вся теплова система з встановленням пункту індивідуального.
Для перевірки вже зроблених робіт, виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул провів виїзну нараду, на якій проінспектував укриття ліцею, поточні ремонтні роботи з утеплення та навіть отримав приємні подарунки від вдячних школярів у вигляді жовто-блакитних птахів.
Можна подарувати вам цих голубів? Ми виготовили їх власними руками. Всі знають, що білий голуб – це символ миру. Ми у цей голуб вклали бажання миру, мирного неба над нами.
Це цвіта нашого флагу, так?
Так.
Наразі роботи по термомодернізації у ліцеї будуть закінчені до кінця цього року. Для нашого міста надзвичайно важливим є питання скорочення витрат на теплопостачання шляхом проведення енергозберігаючих заходів. У рамках реалізації проєкту з підвищення енергоефективності громадських будівель зараз в роботі 7 закладів. Це школи, ліцеї та дитячі садочки.
Ліцей 113 в нас один з об'єктів, який увійшов <clears throat> до лоту номер 1. Всього до лоту номер 1 входить 7 закладів освіти. І на даному об'єкті в нас передбачена часткова термомодернізація, звичайний набір опцій для подібного роду робіт в наших об'єктах. Це встановлення, монтаж індивідуального теплового пункту, це заміна дерев'яних вікон та дверей на металопластикові, це повна заміна системи централізованого опалення, утеплення цих комунікацій, часткова заміна труб каналізації.
Проєкт підвищення енергоефективності громадських будівель передбачає два рівні реновації. До першого увійшли 17 об'єктів, 16 дитячих садочків та природничо-науковий ліцей, на яких будуть проводити саме поглиблені заходи з підвищення енергоефективності. На інших 19 об'єктах проведуть лише встановлення індивідуальних теплових пунктів, заміну старих дерев'яних вікон та дверей. Місто зацікавлено і в подальшій співпраці з міжнародними та національними партнерами щодо підвищення енергоефективності будівель всіх бюджетних закладів. Маргарита Назаренко, Сергій Іванкін, Перший міський.